Привіт! Сьогодні хочу поділитись рецептом смачнючих пиріжків. Дивіться, це в мене з м'ясом та грибами. Ах, які смачні. М-м-м, бомба. Тут у мене ще зараз. Тут ще з яблуком. Одне й те саме тісто можна робити з капустою, з яблуком, з грибами, з м'ясом. Будь-яка ваша улюблена начинка. М-м-м. Бомба! Для початку приготуємо тісто. Беремо пів склянки теплої води, пів склянки теплого молока, десять грам сухих дріжджів або дві чайні ложки, дрібка солі, столова ложка цукру, столова ложка оцту. Перемішуємо до розчинення дріжджів. Пів склянки олії рафінованої. Перемішуй. Перемішуй десь. Три склянки борошна. Але треба дивитись по тісту. Покладіть зразу два з половиною, потім додавайте ще. Замішуємо м'якеньке тісто, його не треба забивати борошном. Дивіться, я вже замісила. Бачите, яке воно? Воно майже не липне. Ну як майже? Воно не липне. Воно не липне. Ось таке тісто, дуже м'яке, дуже піддатливе. Залишаємо на годину в теплому місці, обминаємо один раз за годину. Тепер я буду займатися начинкою. Я приготую яблучну і думаю, що м'ясо з грибами. Яблучка я додаю вершкове масло, корицю і трошки цукру, і протушковую. Яблучна начинка вже готова. Другої начинки обсмажую цибулю, додаю курячий фарш, також обсмажую. Додаю гриби в мене з морозилки і сіль та спеції за смаком. Друга начинка теж готова. Тісто вже підійшло, я його один раз обминала. Дивіться, яке гарне, пористе, м'яке, не липне. Ну що, робимо пиріжки? Ділимо тісто на шматочки. Я не хочу великі пиріжки, у мене будуть маленькі. Все тісто розділяю. До речі, я вже одразу ставлю е, сковорідку з олією на плиту. Так, ось беру шматочок тіста і отак розтягую його. Це тісто дуже піддатливе, тому проблем з ним немає. Так, накладаю начинку і формую пиріжки. Обсмажую.